Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча двісті дванадцять за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. Олександра Істера. Наше завдання: графіком функції y дорівнює kx плюс L є пряма, що проходить через точки. Задайте цю функцію формулою. Якщо наш графік проходить через ці точки, тобто вони, вони його задовольняють, ми можемо скласти систему. Тобто, підставляючи замість x, y, давайте так, це у нас x, y, ми ж розуміємо, так, x, y. Так, тому замість y у нас буде мінус чотири дорівнює, замість х мінус два ка можемо відразу написати, плюс L. Далі іншу точку підставляємо одинадцять дорівнює чотири ка плюс L. Ну що, способом підстановки все як завжди. Давайте виражати L, так. L дорівнює, значить так, два ка переносимо з протилежним знаком, тобто це буде два ка мінус чотири. Так, по-другому, замість L підставляємо значення, тобто це буде одинадцять дорівнює чотири ка плюс два ка мінус чотири. Так, трошечки неудобно, ну ладно. Так, L дорівнює два ка мінус чотири без зміни. Так, тут зводимо подібні доданки, чотири ка плюс два ка це буде шість ка. Я поміняю місцями, бо мені трошечки не, невдобно, так, дорівнює одинадцять, а чотири переносимо з протилежним знаком, тобто плюс чотири. М, цікаво, некрасиво. Ну то ладно. Так, L дорівнює два ка мінус чотири, а шість ка дорівнює п'ятнадцять. Так, перше без зміни, два ка мінус чотири, а k дорівнює п'ятнадцять шостих. Як мінімум скоротиться, так? На три це буде п'ять других. Угу, добре, тоді вже бачу. L дорівнює два ка мінус чотири, а k у нас дорівнює п'ять на два, дві цілих п'ять десятих. Є. Підставляємо. L дорівнює два помножити на дві цілих п'ять десятих мінус чотири. Так, К дорівнює дві цілих п'ять десятих.
Дуже легко порахувати, п'ять мінус чотири буде один. Тобто L дорівнює одиниця, а K у нас дорівнює дві цілих п'ять десятих. Ну, а тепер красиво записуємо нашу функцію. Y дорівнює. Так, замість k дві цілих п'ять десятих х плюс один. Ось у нас буде така функція. Так, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки. До нових зустрічей. Па-па!